Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати пісний картопляний салат до святої вечері. Зберігайте його у свою кулінарну скарбничку. Отже, для приготування нам потрібно взяти 4 відварених картоплини і нарізати їх крупними кубиками, одну цибулину, 5 маринованих огірків, сіль та перець за смаком і олію. Цибулину нарізаємо кубиками, потім на пательню наливаємо 2 столових ложки олії і обсмажуємо цибулю до готовності. Огірки натираємо на крупній терці і додаємо їх до нарізаної картоплі. Солимо та перчимо. Далі додаємо засмажку з цибулі, все перемішуємо і салат готовий. Незважаючи на те, що готується він дуже просто, а інгредієнти є у кожної господині. Виходить страва дуже смачною та ситною, ну і звичайно пісною, як і повинно бути у святвечір. Дуже рекомендую приготувати цей салат до святої вечері. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!